Добрий день, діти! Ми зараз проведемо урок ЯПС 138 Зимові Олімпійські ігри, електричні явища. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Зима – казковий час для веселих і цікавих ігор. Пограймо разом. Візьмімо участь у зимових Олімпійських іграх зі сніжками, ковзанкою та перегонами на лижах. Бажаю успіху!
Візьмемо участь у змаганні «Сніговий бій». Ознайомимося з правилами гри та виконаємо завдання. Вітаємо на першому змаганні з зимових Олімпійських ігор «Сніговий бій». Зіграй у сніжки зі сніговичком. Зафарбуй синім кольором кружечки біля відповідей, які вважаєш правильними. Якщо відповідь слушна, то сніжка влучила в сніговичка. Позначмо зайвий малюнок. Зайвим є другий малюнок, який не ілюструє дію електричного поля. Оберімо правильну відповідь. Речовина – це безбарвна прозора рідина без смаку та запаху. Те, що дійсно існує у світі. Вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Які існують заряджені частинки? Протони, електрони, іони. Познач речовину, з якої виготовлено об'єкти на світлинах. Метал, електрична вишка, і корабель, і труби. Познач правильне твердження. Провідники – речовини та матеріали, які майже не мають вільних заряджених частинок. Це неправильне твердження. Провідники – речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Хорошими провідниками є гума, Скло – це вже неправильно. Це діелектрики. Познач неправильне твердження. Провідники – речовини та матеріали, які проводять електричний струм. Це правильно. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Це теж правильно. Метал – поганий провідник електричного струму. Навпаки, він гарний провідник електричного струму. Перевірмо себе за презентацією. Позначмо кількість правильних та неправильних відповідей. А тепер полічимо правильні відповіді. Якщо більшість завдань у нас правильно, то ми розфарбуємо сніжинку. У мене всі завдання правильні, тобто я влучила 6 разів сніжкою в сніговичка і маю право розфарбувати сніжинку. Чудово, рушаємо далі. Пригадаємо, що нам відомо про Олімпійські ігри, які види спорту входять до них. Ми знаємо, що Олімпійські ігри започатковано в Греції, в давній Греції. Це міжнародні спортивні змагання, вони проводяться кожні 4 роки, і переможці змагань отримують довічне звання чемпіона, олімпійського чемпіона. Олімпійські ігри зазвичай діляться на літні і зимові. Літні проводяться що 4 роки, в рік кратний 4. Античні Олімпійські ігри проводилися в грецькій Олімпії з 776 року до нашої ери по 393 рік нашої ери. У програму Олімпійських ігор входять 33 види спорту, що включають 52 дисципліни. І загалом в змаганнях розігруються близько 400 медалей. Серед олімпійських видів спорту це стрибки у воду, плавання, синхронне плавання, водне поло, стрільба з лука, легка атлетика, бадмінтон, бейсбол, баскетбол, бокс, веслування на байдарках і каное, слалом на байдарках і каное.
Шосейний велоспорт, велотрек, кінний спорт, фехтування, хокей на траві, футбол, спортивна гімнастика, художня гімнастика, стрибки на батуті, гандбол, дзюдо, регбі, сучасне п'ятиборство, академічне веслування, вітрильний спорт, стрільба, настільний теніс, тріатлон, важка атлетика, боротьба тощо. Зараз ми переглянемо фрагмент італійської кінокомедії. Мене здивувала поведінка найяскравішого гравця цієї команди і незвичайна, і кумедна. Вона і насмішила. Зараз ми поглибимо знання про актора-виконавця головної ролі, переглянувши презентацію. І порелаксуємо з композицією «Аморе Но» «Немає любові».
Фрагмент, що ви переглянули, це уривок з італійської кінокомедії «Приборкання норовливого». Жвавий танцівник на баскетбольному полі – один з головних героїв цього фільму. Виконавця цієї ролі знають у всьому світі. Адріано Челентано – талановитий італійський актор, співак, ведучий телепрограм та режисер. Один з найуспішніших та найвпливовіших виконавців в історії італійської музики.
Volevo fare una poesia che non parlasse che di te. Con un pennello sopra i muri scritto avrei che cosa sei per me. Volevo dire per la strada a gente che non ride mai che sei diversa e che sei vera e che col tempo tu non cambierai. Ma tu non sei con me. Amore, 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 no. Amore, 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 no. Amore, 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 no.
Візьмемо участь у змаганні фігурне катання. Ознайомимось з правилами гри та виконаємо завдання. Ми майстерно впоралися з першим завданням зимових Олімпійських ігор. Візьмімося до другого – фігурне катання. Знайдімо слова, пов'язані з поняттям електричне явище. Закреслимо лінією відповідні клітинки, ніби катаючись на ковзанах. Провідник, протон, іон, поле, заряд, струм, електрон. У нас вийшло аж провідник раз, протон 2, іон 3, поле 4, заряд 5, струм 6 і електрон 7, аж 7 понять. Ми маємо повне право зафарбувати ковзанець.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми вчилися грати в зимові Олімпійські ігри «Сніговий бій», повторили поняття електричне поле, речовина, заряджені частинки протони, електрони, іони, провідники, діелектрики. Поглибили знання про Олімпійські ігри. І у другому завданні Олімпійських зимових ігор ми брали участь у фігурному катанні. Шукали слова, пов'язані з електричним явищем, і знайшли провідник, протон, йон, поле, заряд, струм, електрон. Дякую всім за увагу. До побачення.